Ну і ми вже готові представити вам нашого сьогоднішнього гостя студії. Надзвичайно радо вітаємо Георгія Туку, заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб від шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки, голову правління благодійного фонду «Народний тил». Пане Георгію, раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Георгію, що нам пише улюблений інститут вивчення війни Павла Рольника, улюблений я маю на увазі, що саміт в Джидді показав посилення розбіжностей між Китаєм, Російською Федерацією по Україні. Окей, приймається, але з іншого боку, західна преса нам пише, що і до України висувалися, ну, якщо там не якісь умови, то пропозиції, та розпочати перемовини, поки Росія на нашій території, російські війська, впряму говорити з Росією, що ми вже пробували безліч раз. І от вчора, коли вони дві ракети кинули в багатоквартирний будинок, здається, вони сказали нам ні. Як ви сприймаєте всі ці ініціативи? Чи справді треба робити таку велику ставку на дипломатію?
Ну, ініціатива сама по собі, з моєї точки зору, розумна і доречна. Головна мета – це не збільшення союзників України. Це просто на, на, на нинішньому етапі, я вважаю, це неможливо. А головна мета – зменшити кількість прихильників Росії. Чи вдасться це в подальшому? Ну, лише тільки ми сподіваємося. Робити зараз якісь гучні заяви і шукати перспективи, яких реально не існує, це абсолютно пустопорожня справа. Але те, що це треба робити і намагатись це зробити, у мене сумнівів немає. Що стосується пошуку дипломатичних вирішень питання, є принципово дві точки зору. І, і у першої, і у другої є чимало прихильників. Одні люди вважають, і я зараз кажу не про пересічних громадян різних країн світу, а про тих людей, які зазвичай називають decision-makers, тобто керівники країн, держав, лідери суспільної думки, ті люди, які впливають на остаточне прийняття рішень. То принципово існують дві позиції. Одна позиція полягає в тому, що ніяких дипломатичних, не те що перемовин, а шансів на завершення цього збройного конфлікту за нинішніх обставин не існує. І про це, між іншим, дуже фахово, з моєї точки зору, нещодавно дав чимале інтерв'ю колишній посол Сполучених Штатів в Україні Пфайфер. Він все розклав по поличках і, ну, просто немає жодного сенсу зараз сідати за стіл переговорів з Росією. Просто їх не існує. А з іншого боку існує позиція, яку дуже яскраво відображає так званий мирний план Китаю, який намагається всидіти великою китайською сідницею одночасно на двох стільцях. Це один стілець визнання територіальної цілісності України, а другий стілець, як там сказано, Оці, оцінка.
Справедливий мир?
Ні-ні-ні. Об'єктивна оцінка реальності, що склалась, там якихось історичних спадків і таке інше. Да, і під час цього засідання, я не, не думаю, що варто називати це зібрання самітом. Ну, якесь там зібрання, нарада можна називати. То позиція Китаю, вона, я ніде не зустрічав в засобах масової інформації, що відбулися якісь бодай невеликі зміни в позиції. І те, що начебто, за неперевіреними даними, відбулася телефонна розмова одразу після завершення цієї зустрічі між китайцями і росіянами, хтось намагається преподнести сам факт розмови, начебто Китай змінив свою позицію, і от зараз там йолки-палки. А з моєї точки зору це свідчення лише тільки про існування певних партнерських стосунків між Росією і Китаєм. І я погоджуюсь з цією тезою тих експертів, які зазначають, що Китай був присутнім як, в принципі, наглядач або представник з боку Російської Федерації.
Якраз щодо Китаю, дивіться, Пентагон каже, що незважаючи на присутність у Джиді, а, наш Клімкін каже, що це взагалі революційна тема, що Китай там був. А Пентагон каже, а нічого не змінилось, друзі. Товари подвійного призначення як їхали, так і продовжать їхати.
Нічого.
І, і зараз вони знову ж таки фіксують прямо на сьогоднішній день переміщення товарів, тобто торгівля між Китаєм та Росією не зупинена через держави-посередники, через треті руки, умовно кажучи, але товари подвійного призначення, військового в тому числі, їдуть до Росії. То в чому ж тоді прорив і революційність присутності Китаю, якщо, ну, по суті, нічого не міняється?
Я, я одразу сказав, що я не поділяю таких бравурних якихось поглядів на цю подію. Непогано, що цей процес започатковано, що він триває, він потрібен. Але очікувати в короткотерміновій перспективі якісь революційні зрушення, з моєї точки зору, це просто, ну, намагання видати бажане за дійсне. Ніяких революційних змін в найближчій перспективі в цих напрямках не буде. Позиції таких країн, як, на які там, ну, зараз найбільша увага звернута з цього так званого глобального півдня, хоча мені цей термін доволі не подобається. Позиція там Індії, Китаю, вона залишатиметься незмінною. Я не бачу жодних об'єктивних передумов для того, щоб якимось чином очікувати якихось зміни позицій в найближчій перспективі. Мене дуже, ну, скажімо так, ну, чесно кажучи, не сподобалась позиція Мексики.
Начебто країна, яка межує зі Сполученими Штатами і мала б просто ну, не те, що залежати від Сполучених Штатів, але наслідувати якісь демократичні погляди і намагатись дотримуватись міжнародних норм, коли Мексика заявляє, що немає сенсу влаштовувати такі зустрічі без присутності Росії, ну, для мене це досить дивно. Але це свідчення величезного впливу Російської Федерації як на латиноамериканські країни, так і на африканські країни. Бо от, нещодавно було оприлюднено через сі ен ен видання соціологічне опитування, яке нещодавно провела агенція ес ес ер ес. І там дуже цікаві дані щодо підтримки України серед американського населення. Я не експерт, я не можу пояснити, чому така принципова відмінність, але дуже цікавий показний якийсь факт. Найбільша підтримка України спостерігається серед афроамериканців, а найменша підтримка України, відповідно, ну, найбільша підтримка Росії, серед латиноамериканців. Чому це так відбувається, для мене залишається загадкою, але це факт, який занотований в офіційному звіті соціологічних опитувань.
Є в нас чудова новина. Речник В М С України пан Плетенчук каже, що Оленегорський горняк на Північний флот Російської Федерації вже не повернеться. Як ми бачимо у мережі, вони перебувають у себе в портах призначення, сказав він.